Доброго дня. У нас появився глінтвейн на один літр вина. Ми спеціально зробили для вас от таку пропозицію, тому що багато людей почало нам писати, щоб ми зробили глінтвейн просто на, та якби на одну бутилку. Берете собі бутилку вина в магазині, берете наш набір і робите собі глінтвейн. Зараз трошки похолодало, і е, цей набір буде просто суперово е, для того, щоб собі сісти десь там на вихідні е, біля каміна е, або просто в домашніх умовах і попити собі, погрітися отаким глінтвейном. Або навіть на природі десь зустрітися і гаряченького собі попити. Суперовий получається кінцевий продукт. Я думаю, що люди, які в нас брали глінтвейн, вони вже знають. А це буде для вас отака е, пропозиція міні, можна сказати, що ви собі, кожен зможе собі зробити отакий напій в домашніх умовах. Е, не забувайте підписатися на TikTok, YouTube, е, поставити в закладки сайт Олег Карп. Е, там ми якраз і ведемо всі акції, наші товари. І на сьогоднішній день цей сайт от просто суперово по ціна-якість. Тобто ми виходимо на перші місця по, іменно по продажам, по товарам, по якості, по цінам і так далі, і так далі. Майте на увазі, в Телеграмі є площадка Олег Карп Шоп, там я пощу якраз отакі моменти, які появляються задовго, чим на сайті. Ну і не забувайте, що є закрита група. Закрита група, там дуже класна і дуже така е, повна інформація по нашому ділу, по винокурінні. Там і як робити віскі, і рецепти, і все-все, що угодно. Люди, які в нашій тематиці новачки, або навіть ті, що вже працюють, можуть вступити в цю групу. Вона платна на сайті, там, де курси, вона є. І там почерпнути собі дуже багато теоретичних знань, які потім перетворити на практику. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!